Всім привіт! Розкажу і покажу, що це таке. Е, Доволі цікава штука. Кронштейн для встановлення е, Starlink, Starlink два та Starlink три Mini на ось такий от кронштейн. Зараз вам розпакую, покажу його. Так, що у нас тут? Ага, тут доволі міцно все запаковано. Так, ось тут це для захисту. Ось сам кронштейн. Як він виглядає? Загалом виготовлений із металопрофілю, оцинкований для того, щоб не ржавів. Є можливість е, регулювання по довжині. Ось тут відкручуються болти і все це регулюється по довжині. Так, ось на це місце встановлюється кронштейн або ось така втулка сюди і фіксується на саморізі, або ось така втулка. Це для Starlink три Mini. Сюди ще зверху кронштейн потрібен, покажу далі який. А це ось для Starlink два. Сюди просто нога защолкується, все зроблено так, як е, у оригінала. От. І все це також сюди встановлюється, прикручується і фіксується на стіну. Тепер покажу, що в цій коробочці сам кронштейн для Starlink три Mini. Ось він так приходить в коробочці. Є інструкція ось по встановленню. Так, що ми тут маємо? Сам цей кронштейн заводського виробництва. Так, є ось тут болт. Так, це все продемонструю, як це все працює. Викручуємо болт. Можна не зовсім до кінця. Потім беремо ось цей кронштейн. Сюди він встає чітко, без будь-яких люфтів. І закручуємо до упору цей болт. І тоді маємо ось таку платформу, яка вже встановлюється на наш кронштейн. Ось так. Так, і можна виставити як потрібно, зафіксується теж на саморізі з двох сторін. І все це <clears throat> можна, дає можливість вам встановити Starlink три Mini, і буде у вас завжди інтернет. Все це можна замовити. Можна замовити окремо ось такий кронш-, таку втулку. Можна замовити окремо ось таку пластикову втулку.
Е, такий кронштейн, все можна окремо. Також можна замовити встановлення під ключ. Тобто є майстер, в описі під відео буде побачити номер майстра. Телефонуєте, домовляєтесь, і майстер вам це все встановить, ваші Starlink на стіну, там, де ви, де вам потрібно. І будете завжди на зв'язку. Всім гарного дня! В описі під відео є реквізити майстра. Ставимо вподобайки і підписуйтесь на мій канал.